Є ось іще один а, моторчик, який движе наш кровообіг. Це наші капіляри, самі мелкі капіляри, які знаходяться от в кончиках. Да? От подивіться, у нас мільярди капілярів, якими пронизані всі наші клітиночки. Так от, якщо взяти по статистичним даним, то в наших капілярах знаходиться всього п'ять відсотків нашої крові. Всього п'ять відсотків. Але саме в наших капілярах відбувається дев'яносто п'ять відсотків обміну між артеріальною і венозною кров'ю. Тобто саме в капілярах, які найперші зашлаковуються, судинки лопаються, знаєте, німіють пальчики, німіють ручки.
А тут у мене руки мерзнуть, холодні руки.
Ми... Конечно! І от подивіться, значить, якщо капіляри не працюють, де повинна артеріальна, артеріальна кров зайти, віддати корисні речовини, а шлаки, токсини забрати і вивести. Це все відбувається в капілярах. Тому, коли ви берете бальзамчик для, знаєте, це от, от эта зарядочка, трясучка, піднімаємо і так далі. Да? Я показувала в експресі, як робити, коли я ложила, по-моєму, Наташу Мороз или когось те саме. І це і правда, це дуже надважливо, тому що якщо ми відновлюємо капілярний кровообіг, ми відновлюємо обмін в капілярах, і тоді наші клітинки хорошо питаються, бо получають ті всі активні речовини, а токсини всі виводяться. І тоді ми набагато краще себе почуваємо. Так от подивіться, наш бальзам для ногтей кутикули, ви коли от, отак от накапали і робите отакий масажик проти кутикули, ви масажуєте саме оці капілярчики, і завдяки тому, що там ефірні олії, ваші капілярчики відновлюють свою еластичність, проходимость і нормальний капілярний кровообіг. Тобто ви це зробили, пояснили людям, ви ж знову таки розказуєте. Після цього берете крем для ручок і робите звичайний масажик. Тобто спочатку так пальчиками по одній стороні, потім по другій стороні, потім масажуємо ці косточки, щоб там не було сольових отросточків, потім масажуємо ці всі лінії і доходимо до зап'ястя. Цей майстер-клас, він займає ну, максимум тридцять хвилин з усіма розмовами, з усім на світі, з ванночкою, з умиванням і так далі. Ви знову ж таки, чим більше людей ви запросите, запросили три людини, саме головне, то, що ви їм позвонили, це все хорошо, берете за руку і приводите з собою. Я сама така, мене півтори року запрошували в сітєвий маркетинг багато років назад, ще в дев'яносто сьомому році. Поки за руку не привели, через півтора місяця я тільки обіцяла, що я прийду. От, так от саме головне, людина не розуміє, що це таке, і поки ви її не... Але з майстер-класами набагато простіше, ніж просто з презентацією чи з школою, бо людина щось спробує, розумієте? Уже це набагато цікавіше. Коли ви людині пояснили, для чого це треба, і саме головне, що такий же можна майстер-клас не проводити, просто пояснити, що такий же догляд потрібно проводити за ногами.
Бо на ладошках, як і на подошвах, знаходяться всі активні точки. Якщо взяти отак нашу долоньку, да, то це відтворення нашого тіла. Ось голова, якщо помасажувати, голова перестає боліти. Оце отут внутрішні органи, це руки і ноги. Тобто оце можна на одній долоньці промасажувати все своє тіло. Якщо це все пояснити, якщо це все розказати, провести такий майстер-клас, людина, ну, їй треба купити скраб, їй треба купити бальзам для, гель для душа, бальзам для ногтей і кутикули, їй треба купити бальзамчик для ванночки, їй треба купити крем для рук. Ви вже людину підписали і все. Ви розумієте, це робиться елементарно. Саме головне, це не робиться в напряг. Це робиться, знаєте, в полуігровій формі, щоб людям це було цікаво. Знаєте, коли це от не потрібно людей сильно смикати, не потрібно їм нав'язувати свою думку. Ваше завдання пояснити це, знаєте, от в ігровій формі, легко, доступно, наскільки з точки зору вашої турботи про людину. І тоді людина від вас нікуди не піде, бо їй з вами цікаво, корисно і для здоров'я, для молодості, і для всього. І якщо таким чином ви будете проводити отакі майстер-класи, тобто догляд за... Провели майстер-клас по твердим парфумам, розказали, що таке, провели про концентрованим, провели по екстрактам. Знову ж таки, от я брала екстракт гранату, робила желе. Беру гранатовий сок, желатин, желе. Діти не хочуть просто так, да? Ми робили, е, Лен, а ви були тоді в Дніпрі, як ми робили конфетки, да?
Да, да.
Тобто ви розумієте, що таких майстер-класів їх можна і спа-догляд за лицем, і то, і то, і то. У нас, у нас є що показати, у нас є з чим працювати, розумієте? І тоді набагато легко підписувати людей. От вам і виконані всі пункти. А ви сіли такі, а там подарки будуть давати, там мені лінь з жопу піднятися з стула, не піду за подарками. Здрасте, Вася, Новий год. Чого я до вас тоді приїхала, якщо ви ліниві? Значить, мені не лень встати в шість утра і приїхати з Знам'янку, да? А вам лень позвонить Вікторії Григорівні і сказати, що ви участвуєте. Открывай блокнот, быстро диктуйте фамілії. Всі підряд, бігом.
Компанієць.
Ні, кожна сама за себе, стоять. Першу пиши Жуган. Отут я даже питати не буду.